Вітаю, ви дивитесь телеканал РАІ. Це новини Прикарпаття. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про новий центр реабілітації в Івано-Франківську, благодійну виставу, а також грошову підтримку спортсменів. Залишайтеся з нами, далі буде цікаво. У Коломиї шукають житло для ветерана, який втратив обидві ноги під час війни. Наразі Василь мешкає у шелтері громадської організації «Трикутник» і мріє оселитися в місті над Прутом або у передмісті. Детальніше про його історію у сюжеті наших коломийських кореспондентів.
Ветеран Василь родом із Запорізької області. На війні отримав ряд важких поранень. Наслідок – висока ампутація обидвох кінцівок. Та чоловік сильний духом. Про це свідчить і те, що він проводить незвичні майстер-класи, де охочі мають нагоду поїздити в кріслах колісних, щоб краще розуміти людей, які приковані до таких засобів пересування. Провів такий захід в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі».
Это очень печально, становится все больше и больше.
Дуже шкода, що нас стає все більше і більше. І такі центри, я їм дуже вдячний.
И такие центры, честно, я очень благодарен.
Хлопцям треба реабілітуватися, а сидіти десь там, скажімо, у хірургічному відділенні і чекати, коли тебе переведуть на реабілітацію, якоїсь черги чекати, ну це якось трохи не те.
Хлопцам надо реабилитироваться, а сидеть и, допустим, где-то в хирургическом отделении и ждать, пока тебя переведут на реабилитацию, какой-то очередь это чуть не то.
Наразі Василь ще не має власного житла, однак йому воно вкрай необхідне.
Я хотіла би сказати, що Василь думає залишитися в Коломиї чи біля Коломиї десь. І ми шукаємо десь якийсь будиночок, де він би мог перебувати, ну, можна сказати, строїти, ну, свою сім'ю туди потім привезти, яка в нього буде, так, Василь? Тому що якщо у вас є якийсь будиночок, на якийсь час ви могли прихистити хлопця, чи потім якось з виплатами, чи щось ми могли його викупити. Я дуже буду вам вдячна звертатися, ми будемо дуже вдячні.
Мені потрібен будинок, щоб я міг туди заїхати, санвузол, ну, тобто дуже тяжко знайти. Я був у Івано-Франківській, ну, лежав, ну, в лікарні, до мене приїжджала моя дівчина, ну, ми, ну, неофіційно, так сказати, дружина. І ми дуже довго шукали квартиру, щоб її поселити і щоб я міг до неї приїхати. Щоб це були пандуси, щоб навіть, так сказати, ширина дверей, щоб я мог на коляскі приїхати. Ну, там, ну, такі нюанси. І я скажу, дуже тяжко буде знайти такий будинок.
Долучитися можуть всі охочі, а у громадській організації «Трикутник» вірять, що скоро у Василя буде власна безбар'єрна оселя. Станява Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок до якісної реабілітації. В Івано-Франківську розпочалися підготовчі роботи до будівництва нового багатопрофільного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я. Його зведуть на базі обласної клінічної лікарні. А вартість проєкту складає понад 1 мільярд гривень. Яким буде цей медичний центр, розкаже Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську планують збудувати сучасний регіональний центр реабілітаційного лікування та ментального здоров'я. Він зможе одночасно приймати на лікування близько 100 людей і ще стільки ж обслуговувати щодня. Це буде перший заклад, який надаватиме допомогу і військовим, і цивільним. Очільниця області Світлана Онищук наголошує, Прикарпаття стало центром реабілітації, де вже вдалося відкрити 17 спеціалізованих установ. Вони важливі як під час війни, так і після її завершення.
Хочу зазначити, що дуже багато спільними зусиллями вдалося зробити. Це 24 сьогодні медичні заклади нашої області надають реабілітаційну допомогу. Ми вже маємо 17 стаціонарних реабілітаційних центрів, де проходить стаціонарне лікування і відкрито в області 518 ліжкомісць. Колосальна робота, яка об'єднала кошти державного бюджету, обласного бюджету, кошти територіальних громад і кошти наших донорів, які долучалися і продовжують долучатися до цієї важливої, надпотрібної справи під час війни і навіть після закінчення війни ми потребуємо реабілітації особливо.
Директор Івано-Франківської обласної клінічної лікарні Остап Грищук розповідає, на базі нового центру планується 6 відділень. Це буде єдиний заклад, який зможе надавати повний спектр реабілітаційних послуг.
Значить, реабілітаційний центр планується орієнтовно на 100 ліжок. Тут буде 6 відділень. І що саме цінне, крім відділень реабілітаційного центру і ментального здоров'я, тут також планується відділення реанімації. Чим він цінний і чому саме тут? <clears throat> Значить, поруч обласна клінічна лікарня, де є соматичні відділення, і цей реабілітаційний центр буде єдиним комплексом, де буде надано весь спектр медичних послуг пацієнтам, які знаходяться конкретно для відновлення і реабілітації.
Виконувач обов'язків директора Департаменту розвитку громад та територій, дорожнього та житлово-комунального господарства Роман Дунич додає, на території центру передбачено й готель сімейного типу для родин пацієнтів, які проходитимуть реабілітацію.
Якщо подивитися ззаду будівлі, де ми маємо площадку, значить, там буде збудовано захисну споруду цивільного захисту відповідно до зараз норм і нових ДБНів, яка буде розрахована на 350 осіб. Над захисною спорудою цивільного захисту буде двохрівневий паркінг для автомобіля. Це є фактично перша черга будівництва. І друга черга будівництва у нас включає готель сімейного типу, який передбачено на 70 осіб для тих батьків, дітей, людей, які будуть проходити реабілітацію.
Загальний бюджет проєкту перевищує 1 мільярд гривень. Реалізувати його планують упродовж 24 місяців. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Швидко та безкоштовно. Для амбулаторії в селі Тисменичани придбали сучасний аналізатор, який визначає основні показники. Відтепер мешканці громади можуть дізнатися про стан свого здоров'я всього за кілька хвилин. Як працює обладнання, розповість Яна Лазорик.
Основні аналізи за лічені хвилини.
Амбулаторія в селі Тисменичани Івано-Франківської громади отримала новітнє сучасне обладнання. Цей геманалізатор дає змогу визначати понад 20 показників крові, що дозволяє лікарям оперативно виявляти запальні процеси в організмі та контролювати стан пацієнтів із хронічними захворюваннями.
Ми довго планували власне закупівлю апарату для селища Тисменичани, для амбулаторії, тому що чим далі, тим більше наростала потреба у клінічній діагностиці хворіб наших пацієнтів. Знайшли такий апарат, який нам дозволяє основні показники робити аналізу крові, а інший апарат аналізу сечі, тобто основні показники.
Усі лікарі та медичний персонал пройшли спеціальне навчання, щоб працювати з новим обладнанням. Сімейна лікарка Марія Григоренко каже, в будь-якому випадку, щоб поставити правильний діагноз, необхідно спершу взяти загальний аналіз крові та сечі. Тому такий апарат стане їм в нагоді.
На найвищому рівні проводиться, так як у Європі і у всьому світі. Тобто аналізи є точними. Ми проводимо самі, навчилися, сертифікати мають і лікарі, і медсестри. Тобто ми робимо аналізи самі.
Щоб здати аналізи, мешканцям потрібне направлення від сімейного лікаря. За потребу сюди можуть звертатися не тільки мешканці Тисменичан, але й Кам'яного, Братківців, Радчі та Черніїва, а також усі пацієнти, які задекларовані в цьому закладі.
Є потреба, бачите, розвивається і сільська медицина в кожному селі. Сьогодні розвивається, щоб людина прийшла сюди в селі і зразу отримала максимум тих послуг, які вона може отримати. Зрозуміло, що не ургентне, не те, що треба терміново, але, наприклад, якщо це там підозра на пневмонію, чи, скажімо, потрібно зробити аналіз крові, чи з вени, чи з пальця, не треба їхати в місто, тут можна все зробити.
Такі ж апарати вже є в селі Радча та Чернієві. Лабораторії працюють щодня з 8 до 15:30 у будні дні, а у вихідні до 13 години. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вшанування мужності та зустріч із мистецтвом. У Франківському драмтеатрі до Дня Незалежності показали благодійну виставу «Червона рута» у виконанні Національного театру імені Марії Заньковецької. Перед її початком голова громади Руслан Марцінків вручив відзнаки за честь і звитягу двом захисникам, які довгий час перебували в полоні та мужно вистояли перед ворогом. Як відбувалося це особливе дійство, бачила Юлія Торконяк.
В Івано-Франківську показали благодійну виставу «Червона рута» та відзначили військових, які повернулися з полону. Серед них і Володимир Удовик. Він служив у 53-й окремій механізованій бригаді на Донецькому напрямку у Волновасі. На початку повномасштабного вторгнення підрозділ 5 днів боронив дві вулиці міста.
Після розгрому колони із 7 побратимів вижили лише троє. Володимир опинився в полоні, де пробув 3 роки, 3 місяці і 8 днів.
Саме складніше – це психологічна нагрузка зі сторони РФ. Коли тебе принижують, коли над тобою знущаються, коли тебе б'ють, ну, до тебе відносяться як до скотини, ну, я навіть не знаю, як це сказати, тому що всі, от, да, от, поголовно, всі, хто знаходиться на території Російської Федерації, вони всі не сприймають український народ як за людей. Вони сприймають їх як за ворога.
Анатолій Тимків теж повернувся з полону і отримав відзнаку за честь і звитягу. Він служив у 81-й окремій аеромобільній бригаді на Луганщині. У червні 2024 року там точилися важкі бої, у яких Анатолій брав участь, дивом вижив. А вже за 2 тижні знову вирушив виконувати бойові завдання. 4 місяці його підрозділ перебував під постійними обстрілами. Військовий пригадує, що після запеклого бою залишився сам, опинився в оточенні та потрапив у полон. Там він провів півроку і в червні повернувся додому.
Змішані емоції були. І радість, і непонятно, що був.
Брат захисника Євген Тимків зізнається, відчував, що з Анатолієм щось сталося, але надія, що він живий, не полишала.
Серце підказувало, що він живий, але точно щось не так. Ще до того, як стало відомо, я відчував, що щось з ним не так.
Після нагородження відбулась вистава «Червона рута» у виконанні Національного театру імені Марії Заньковецької. Кожен охочий міг придбати квиток за донат. Постановка присвячена Володимиру Івасюку, але водночас перегукується із сьогоденням. Режисер вистави Максим Голенко каже, вона розрахована на глядачів різного віку та подана у сучасному стилі.
Це дуже ніжна, дуже патріотична, дуже чесна і дуже драйвова водночас і зворушлива вистава про те, що ми любимо, цінуємо і чим ми живемо зараз. Унікальність вистави, ну, по-перше, це в постаті Івасюка, в його піснях, в сценарії Наталки Ворожбит, який робився для кіно, а тепер перероблений був для театру, і таке не так частенько буває. В драйві, в індивідуальності акторів, які тут працює.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, цього вечора франківці вкотре переконалися, якою ціною дається нам українська незалежність.
Ми тішимося кожному нашому військовому, кожному нашому герою, який зараз повертається з полону. Сьогодні і вистава «Червона рута», яка присвячена Володимиру Івасюку, і символічно, що ми нагороджуємо хлопців полонених, які були в полоні. Дехто був і 3 роки в полоні.
в москалів. Тому дуже важливо, що ми пам'ятаємо, ми бережемо і хочемо, щоб івано-франківці теж сьогодні вшанували в їхніх особах всіх наших героїв, які борються за Україну.
Усі виручені кошти передадуть на підтримку воїнів на фронті. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківську збирали дитячі книжки для школярів із малозабезпечених родин та переселенців, які мешкають у гуртожитку Харкова. Організувала акцію громадська організація «Новий Акрополь», а до збору могли долучитися всі охочі. Дар'я Базовод дізнавалася, скільки книг принесли франківці і чи планують організатори продовжити акцію.
В Івано-Франківську збирали книжки для дітей із малозабезпечених родин та внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають у гуртожитку Харкова. Нині там понад 120 дітей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Громадська організація «Новий Акрополь» приймала літературу для дітей різного віку. Від яскравих книжок для найменших до пригодницьких історій для підлітків. Керівник філії в Івано-Франківську Олександр Дудка пояснює, мета акції – допомогти дітям краще вивчити українську мову та подарувати цікаве дозвілля.
Мета акції – допомогти діткам з малозабезпечених сімей і внутрішньо переміщених, які зараз проживають в одному з гуртожитків у місті Харкові, підтримати свій саморозвиток, трошечки почитати красиві художні книжки і розвивати вивчення української мови, тому що всі ці книжки виключно україномовні.
Крім цього, на території громадської організації плетуть маскувальні сітки і запрошують долучатися всіх охочих.
У нас також в нашій асоціації «Новий Акрополь» проводиться волонтерство, де ми плетемо маскувальні сітки. І наразі нам дуже потрібно живі ручки для того, щоб створювати цей захист для тих, хто захищає нас. І якщо є бажаючі, то ми запрошуємо в будні з 13 до 18 щодня приєднуватись до нас.
За час акції вдалося зібрати близько 40 книжок. Тепер їх читатимуть у Харкові. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сформувати олімпійське майбутнє. Надвірнянська громада долучилася до всеукраїнського пілотного проєкту «Шлях чемпіонів». Його мета – створення спеціалізованих спортивних класів у навчальних закладах, де готуватимуть майбутній олімпійський резерв. У Надвірні вже визначено школу, де учні зможуть здобувати поглиблену спортивну освіту за сучасними методиками. Як відбулося підписання меморандуму та які перші кроки реалізації проєкту вже зроблено, розповість наша журналістка Іванна Осташук.
У Надвірні впроваджується проєкт «Шлях чемпіонів». Днями відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України і Надвірнянською громадою.
Ми маємо клас, наприклад, там, з вивчення іноземної мови. Чому ми не можемо мати клас, де дитина хоче себе реалізувати або бачить себе у спорті? Тобто це створення умов об'єднання навчального та тренувального процесу. Тобто ми робимо трошки зміщений розклад занять і надаємо дитині можливість, ну зараз це від 8 до 10 годин додаткових, які ми інтегруємо в навчальний процес, і дитина може знайти себе там, тому що у всіх є бажання бути схожими на своїх героїв.
Це загальнонаціональна ініціатива, яка активно впроваджується у різних областях України. У рамках проєкту учні займатимуться олімпійськими видами спорту і не тільки.
Шлях чемпіонів вже ряд громад в Івано-Франківській області реалізовують. І сьогодні у нас на черзі Надвірнянська дуже важлива, велика і дуже-дуже спортивна громада. Одне тільки ім'я Романа Гондюка, напевно, для нас всіх дуже багато що говорить. Тому без перебільшення тут є база, є спеціалісти, а саме головне, тут є хороший спортивний голова.
У Надвірні вже визначено освітній заклад, де учні здобуватимуть поглиблену сучасну спортивну освіту.
У нас є школа Олімпійського резерву, у нас є спортсмени, у нас є четвертий ліцей, на базі якого це робиться, тому що в нас на базі інтернату завжди жили спортсмени, вчилися спортсмени. Це як продовження реалізації спортивних традицій в цьому закладі ми створюємо спеціалізовані класи. Тому коли ми почули про цей проект Міністерства молоді і спорту, ми зразу подали заявку і, зважаючи на наші спортивні традиції, зважаючи на те, що коли в інших громадах для цього треба ще робити базу, для цього треба шукати дітей, для цього треба думати, які види спорту, тому що проект можна реалізовувати по різних видах спорту. Але в інших громадах треба це починати з нуля, треба дивитися, набирати дітей, дивитися, щоб діти займалися тим видом спорту. В нас все готово.
Окрім того, проєкт зменшить навантаження на гаманці батьків, вважає головний тренер України з дзюдо.
Батьки, які не тратять грошей на те, щоб дитина займалася спортом, не тратять лишній час, щоб він десь кудись їздив, да, мають все в школі завдяки громаді, завдяки цьому учбовому плану. Це наскільки, якби, вони, я думаю, що будуть настільки вдячні, що ми буквально там через рік, два, три ми цю вдячність всі тут, ну, побачимо. І справді, ви пам'ятаєте, що ще років 6-7 назад у нас була така ідея Федерації там і самбо, і дзюдо зробити урок там дзюдо чи урок самбо Значить, в школі, як урок фізкультури. Але Міністерство молоді і спорту пішло далі, запровадило цілий проєкт, і ми тепер можемо цю ідею планомірного розвитку поруч з навчанням, але й спортивного розвитку дитини реалізовувати в життя.
Мета проєкту – створення спортивних класів у навчальних закладах, де тренуватимуть майбутній олімпійський резерв. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Стипендії та грошові виплати для спортсменів. Івано-Франківській громаді передбачили додаткові кошти на підтримку тих, хто прославляє регіон на спортивній арені. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Федорів. Окрім премій, призерам чемпіонатів Європи та світу фінансову допомогу отримали ветерани спорту. Детальніше у сюжеті Яни Лазорик.
Щомісячна фінансова підтримка для гордості Прикарпаття. В Івано-Франківській громаді виплачується стипендія кращим спортсменам. З олімпійських видів спорту такі виплати отримують 25 осіб, п'ятеро з яких – внутрішньо переміщені особи.
При департаменті створення колегія спорту, де зібрано кращих фахівців в галузі спорту і опрацьовуються ці результати, і визначається за підсумками року така підтримка цих спортсменів. На сьогоднішній день по олімпійських видах спорту виплачено 520,5 тисячі гривень таких стипендій. З неолімпійських видів спорту стипендію отримують 12 спортсменів, плюс 3 спортсмени з числа внутрішньопереміщених осіб. На сьогоднішній день сума виплати складає 278,7 тисячі гривень.
Також щомісячна стипендія виділяється спортсменам з інвалідністю та учасникам бойових дій.
На сьогоднішній день стипендію отримують 12 спортсменів з інвалідністю, плюс один з числа внутрішньопереміщених осіб. І на сьогоднішній день сума виплати 309 тисяч 4 тисячі гривень. Серед спортсменів з числа учасників бойових дій стипендію отримують 4 спортсмени, і на сьогоднішній час виплачено 100 тисяч 800 гривень.
А ще громада підтримує визначних діячів фізичної культури і спорту.
Таку виплату отримують 25 ветеранів спорту. На сьогоднішній день сума виплати становить 413 тисяч гривень. І також у нас є ще один вид підтримки – це є премія спортсменам за перше, друге, третє місце на чемпіонатах Європи та світу. На 25 рік таку премію призначено 20 спортсменам, призерам та чемпіонатам чемпіонатів Європи та світу виплачено 66 тисяч з половиною гривень.
На отримання стипендії можуть претендувати спортсмени будь-якої вікової категорії, які за результатами попереднього календарного року досягли високих результатів на чемпіонатах України, Європи та світу. Усі вони мають бути зареєстровані в Івано-Франківській громаді.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд головних подій Прикарпаття. А вже за мить найважливіші новини зі світової арени. Залишайтеся з телеканалом РАІ.